А зараз я вам пропоную послухати вірш Грицька Бойка, який називається «Вереда». Мала мама одинця, одинця мазунця. Мамі з ним була біда, одинець був Вереда. Вереда вередував, всім спокою не давав. І бабусі, й тьоті Ірі, і сусідам по квартирі. Навіть котику, воркотику, малому від плачу тікать доводиться із дому, а горобчики сміються у садах, цвір цвірінь, уже проснувся Вереда. Ось у ліжку він сидить, в стінку стука. Мамо, йди, іди сюди, візьми на руки. Хлопець дригає ногами, обливається сльозами і подушку обійма. Ма, ма. Стала мама умивать одинця, репетує мазунець без кінця. Кулачками тре він очі, я вмиватися не хочу, теплої води нема. Ма, ма, ма. Мама мило червоненьке узяла, Вереду свого вмивати почала. Знову плаче. Я не хочу, ой, заходить мило в очі. Не намилюй, не вмивай. Ай-яй-яй. Стала мама Вереду утирать. Вереда давай ще дужче кричать. Він до лоба приклада кулачок. Ой, колючий рушничок, рушничок. Ти мене не обдирай, ти гладеньким витирай. Ай-яй-ай. Мама супу із каструлі налила, мама ложку Вередулі подала. Нащо ложка? Забери ти, хочу суп з тарілки пити. І руками обійма, він тарілку підніма. Ма, ма, ма. Враз за шию потекло, гаряче. Верещить він, ой, пече, ой, пече, як затупає ногами та до мами із сльозами. Суп гарячий, їж сама, дай того. Чого нема?
Ма-ма-ма. Ось бабуся вже зайшла до кімнати, булку з маком принесла для внучати. Я не хочу їсти так, виберіть із булки мак, чом варення в ній немає. Ма, ма, ма. Вереда усе кричить, не змовка. Ви з вареннячком спечіть пиріжка. Я з варенням хочу їсти тільки так, щоб був без тіста, а начиночка сама, ма-ма-ма. Стала мама одягать вереду, вереда галасувать. Не піду, хочу дома я сидіти, вже набридло мені літо, хочу, щоб була зима. Ма-ма-ма. Мама слоника купила заводного, вереда горла щосили. Не такого, я не хочу заводного, ти купи мені живого. Із ногами чотирма. Ма-ма-ма. Він із мамою гуляв у саду, хто проходив, впізнавав вереду. Знов розплакався синочок. Мамо, хочу в дитячий садочок, гратися з дітками всіма. Ма-ма-ма. А йому відповіли малюки. Ну навіщо вереда нам такий? Ні, не візьмемо тебе ми сюди. В дитсадочок нам не треба вереди.